Зі святом першого дзвоника школярів, їх батьків та вчителів 66-го виборчого округу вітав народний депутат України Віталій Журавський, який наголосив на тому, що знання людини – це неоціненний скарб.
Треба чітко розуміти, що майбутнє наших дітей залежить від того, наскільки вони будуть успішними. А успішність залежить від знань. Велика є потреба в освічених людях. Україна перебуває в конкурентному середовищі з багатьма країнами світу і виграє та країна, яка більш освічена. Тому все для дітей, все для їхньої освіти. Хай буде мир над їхньою головою, і хай вони будуть здорові і щасливі, хай ростуть на радість нам.
На урочистій лінійці у селищі міського типу Городок Радомишльського району парламентарій вручив усім першокласникам набори канцелярського приладдя. А на прохання колективу закладу освіти народний обранець профінансував пошиття костюмів для учасників художньої самодіяльності.
Сьогодні хочеться висловити слова йому найщирішої подяки за те, що він не забуває про нас і щорічно допомагає і морально, і матеріально. Його моральна підтримка завжди надихає нас на любов до рідної України, на те, що ми, педагоги, повинні виховувати дітей в дусі патріотизму, на те, щоб ми відповідально ставилися до своєї такої важливої праці – виховання підростаючого покоління.
Також політик завітав у село Садове Коростишівського району. Там у День знань урочисто відкрили місцевий навчально-виховний комплекс. І вже від сьогодні там навчатимуться 5 першокласників та майже 20 дітей-дошкільнят. Народний депутат України Віталій Журавський подарував школярам набори канцелярського приладдя, а закладу освіти – 30 нових матраців, подушок та комплектів постільної білизни.
Ми висловлюємо дуже велику вдячність йому за те, що сьогодні він не став осторонь нашої проблеми і вирішив це питання, яке стояло нагальним в першу чергу його вирішення.
Загалом 1 вересня майже 3 тисячі першокласників із 7 районів Житомирської області отримали від народного обранця набори канцелярського приладдя.